Я включу тобі відео. Тут я бачу, от продухи є під, від підшивки є продухи, але зона маурлата і армопояс тупо проморожується. Ну. І утеплення далеко. Тобто от зона маурлата, їх треба обгорнути ватою. І тут той маурлат треба ватою обгорнути. Якась вода тут є. Протікає щось тут. І сюди би я устелив вату. На це все розклав би вату і той маурлат би одів вату. Зараз я тобі відео покажу. Щас, щас, щас все побачиш. Тобто це проморажується, тут проморажуватись буде тупо в хату. Ця стіночка теж проморажувати буде. Вату розстелити тут. Тут є. Ага, тут є витяжний канал, організована дирка. Отвір під витяжний канал. Але я сам витяжний канал не зробили. Це або аератор, або витяжний канал. Сюди можна організувати витяжки. Ага. Будемо це робити. Зараз побачимо.